Привіт! Мій собака не дає почистити вуха, тікає й ховається під ліжко, коли бачить кігтеріз, агресує, коли дістаю кліща, а при пораненні, щоб обробити рану, його тримає аж п'ять санітарів. Знайомі ситуації? Думаю, що дуже багатьом. Тому сьогодні про доглядові процедури. Багато собачників, заводячи улюбленця, навіть не уявляли, що йому потрібні доглядові процедури. А тим паче не задумувались над тим, що собака в цей момент не розумітиме, що ми з ним робимо, боятиметься, тікатиме чи навіть агресуватиме. І такі, на перший погляд, банальні речі, як підрізання кігтів, перетворяться на справжню смугу перешкод з покусаними руками та червоними чи то від страху, чи від злості очима улюбленця. Тому одним із наших ключових завдань є вміти виконувати доглядові процедури та привчити до них собаку. Початково цуценя не боїться ні кігтерізу, ні фену, ні шприца для ін'єкцій. Страх в собаки з'являється через негативний досвід, яким його наділила людина. Проблема в тому, що ми не задумуємось над тим, що собака може злякатись умовного фену для волосся, і нагло й напористо вмикаємо його прямо в морду зацікавленого улюбленця. Просто уявімо себе на місці собаки, звісно, що він лякається. Інша проблема, що нам часто з цього смішно. Ех, дурненьке, дивись, як він смішно відстрибує та гавкає. А собака в цей час робить висновки та запам'ятовує, що від цієї штуки краще триматись подалі. Тому вкрай важливо розуміти, які процедури будуть необхідні улюбленцю протягом життя, та поступово привчати його до них з раннього віку. І не тому, що цуценя легше скрутити та почистити вуха, а тому, що в ранньому віці негативного досвіду ще або немає, або він не такий закріплений, як в дорослого собаки, який роками звик, що коли дістають фен, треба лізти під ліжко. Отже, в привченні до будь-яких доглядових процедур основним є формування позитивного досвіду, пов'язаного з ними. Для цього важливими є три складові: емоції, поступовість та підкріплення. Собаки дуже сильно відчувають наш емоційний фон, нашу стривоженість чи спокій, злість чи радість. І що важливо, часто переймають це, тому потрібно залишатись спокійним та веселим, а не налаштовуватись на раунд греко-римської боротьби з улюбленцем. Іншим аспектом є поступовість, максимальна поступовість. Ми маємо знайомити цуценя чи дорослого собаку з інструментом, показувати, як він клацає чи гудить, як він пахне, який він на дотик, до якої частини тіла він торкається. І це все розбивати на ще дрібніші етапи, і лише тоді пробувати виконувати процедуру. Але тільки один раз, одну секунду подули феном, один кіготь обрізали, один раз провели щіткою по шерсті і все, закінчили. Наступного разу зробимо це двічі. Третьою умовою формування позитивного досвіду є підкріплення, а саме смаколик під час кожного етапу знайомства та в кінці процедури. Це формуватиме позитивну асоціацію в улюбленця. Сприйняття «зла людина дістала ту страшну річ і буде мене нею лякати» Перетвориться на «мій веселий друг дістав цю класну іграшку і буде мене годувати за гру з нею». Та як і в кожному питанні є але, і тут воно також присутнє. Інколи на привчення до процедури немає часу, екстреність ситуації вимагає швидко діяти, а не розтягувати процес знайомства на дні чи хоча б години. На додачу, в таких ситуаціях наш емоційний стан, м'яко кажучи, не позитивний. Позапланові походи до ветеринара вимагають певного розуміння та навичок комунікації із собакою, навіть в таких непростих умовах. Звісно, секретного закляття імперіо чи чарівної кнопочки за лівим вухом у собаки не існує. Але основи такої комунікації та як стати другом для собаки ми розглянемо на курсі. Для виконання доглядової процедури дістаньте смаколики та потрібний інструмент і покажіть їх собаці. Пізніше візьміть інструмент в руки та дайте понюхати улюбленцю. Одразу підкріпіть. Повторіть це кілька раз, дайте собаці торкнутись до нього та знову підкріпіть. Покажіть собаці, як він клацає, гудить чи рухається. Підкріпіть. Торкніться інструментом до місця, з яким він буде взаємодіяти. Підкріпіть. Зімітуйте виконання процедури та знову підкріпіть, а тоді акуратно виконайте процедуру і одразу видайте повну жменю смаколиків чи корму. Завершіть на цьому. Якщо процедура тривала, наприклад, обрізання кігтів, то не робіть все одразу, обріжте лише один кіготь. Проведіть аналогічні етапи з іншими доглядовими процедурами, а для кращого ефекту не виконуйте всі етапи в один день, краще розтягніть їх на певний період.
Молодець, супер, красунь. Молодчинка. Хороший, сонечко файне. Молодець, браво, пес. Все, молодець.